Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і я зараз знаходжусь на Майдані Незалежності в Києві. Ну, по-перше, хочу вам показати ціну нашої перемоги, що у нас зараз відбувається тут. Тобто тут фактично зробили цвинтар з цього місця. От бачите, у нас стела наша. Це місця, де Майдан був, і дуже багато речей, які були на Майдані. От. Зараз, ви бачите, дуже-дуже багато прапорів. Ну, це все, що можуть зробити, щоб був якийсь такий меморіал. І <clears throat> ще дуже цікава історія з пам'ятниками. От бачите, от там є пам'ятник. Ну, взагалі, всі пам'ятники в Києві, вони захищені. Їх взяли і спеціально в такі коробки закрили для того, щоб вони були не пошкоджені. І ви знаєте, один пам'ятник стоїть, який не закривали, і я думаю, розуміють, що з ним нічого не буде. І цей пам'ятник, щоб ви зрозуміли, з однієї спроби, це пам'ятник козаку Мамаю. От, він стоїть на Майдані, він споглядає. Я думаю, що він зараз, от дивіться, це те, що відбувається, от якщо взяти його, що він бачить, козак Мамай. От. І ясна річ, хотілося б сказати про те, що хотілося б нам, щоб ми перемогли, так, як співають у нас в гімні, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Але я думаю, що нам треба навпаки вигризати цю перемогу. Нам треба навпаки бути дуже терплячими, витривалими. І я бачу, що ця війна дуже надовго. Надовго, і якщо ми не перейдемо на військові рейки, наша країна, якщо не буде виробляти снаряди, пушки, танки, літаки, якщо це все не буде під землею, як я говорив спочатку нашої, цієї війни, що нас врятує тільки 50 підземних військових заводів. Я цієї думки притримуюсь, просто люди ще не зрозуміли, і вони тільки зараз дозрівають до того, що треба реально нам така кількість заводів. І у нас нема вибору, або ми, або Росія. Або Росія розколиться, І тоді у нас буде якесь послаблення. Якщо вона не розколиться, то це буде на довгі-довгі роки. І це, ну, процес вже почався, я маю на увазі така відкрита війна. І він просто не може так просто закінчитись. Тобто хтось повинен здатися. Ми не здамося. От, а Росія тільки нарощує свої всі можливості. От. І тому я бачу, що вся ця історія, її треба зробити. Нам потрібно зробити мобілізацію, нам потрібно будувати заводи, нам потрібно промисловість поставити на рейки. Якщо нам дають якусь допомогу, її треба вкладати в армію і в промисловість. Якщо ми будемо це не вкладати туди, то у нас буде просто фізично менше людей, зітруться ті люди, які зараз на фронті, а замінити їх буде дуже складно, і ворог буде поступово наближуватись ну, до Запоріжжя, до Дніпра і так далі, тобто до захоплення лівого берегу Дніпра. От. Тому я всім бажаю перемоги, ми все витримаємо, але треба, щоб ми сконцентрувалися на тому, щоб зробити дійсно, поставити на військову рейку. У нас, в принципі, шлях Ізраїля, який стоїть в оточенні ворогів, і якщо навіть 3000 ракет летять, то, ну, ніяка ракета не долітає до цілей. Оце наша така доля, і нам потрібно це зробити, щоб захиститись або розколоти Росію, що теж, ну, варіант. Але тут, я думаю, що ніхто в світі не дуже ну, зацікавлений в тому, щоб розколоти Росію, крім нас. Тому що там, ну, декілька суб'єктів, які мають ядерну зброю, ну, нікому це не потрібно. От, а нам потрібно, тому що тільки в такому випадку вони від нас відстануть. Тому всього вам найкращого. Слава Україні і до перемоги! З вами був Денис Богуш.